Хто вони? Ті, хто не відступив, ті, хто не промовчав, ті, хто вибрав бій словом, зброєю, душею. Вони не чекали слушного моменту, вони створювали його. У час, коли Україна здригалася, вони трималися за мову, за землю, за нас із вами. Цей канал про них, про українців, які не бояться бути українцями, про справжніх патріотів, принципових, нескорених. Відеонариси про патріотів України, історії, які варті вашого часу, герої, яких ви маєте знати, українці, якими можна пишатися. Підпишіться, увімкніть дзвіночок, пам'ятайте, ми не просто країна, ми нація, що бореться.